Всім привіт! Сьогодні день сили, е, тяга плюс жим. Е, І тут е, зовсім не про слова, а тільки про діла. Поїхали. двадцять на десять. сорок на вісім. Е, Починаємо обережно, відчуваємо рух штанги, готуємо тіло до е, серйозної гарної нагрузочки. Працюємо. шістдесят на шість. Е, Тут ми вже маємо відчути, чи наші ножки, спина готові до серйозного навантаження. Працюємо. шістдесят на шість. дев'яносто на п'ять. Е, Тут вже тримаємо спинку жорсткіше і кожен сантиметр піднімаємо максимально свідомо, щоб ми відчували повністю своє тіло і підготували його до гарної сильної роботи. Працюємо. сто двадцять на три. Е, Тут вже потрошку починається справжня робота, але ми маємо контролювати кожен рух, кожен сантиметр. Працюємо. сто п'ятдесят на три, але ми точно можемо більше. Тут же додаю страхувальний ремень. Працюємо. сто вісімдесят кілограмів на два повторення. Тут вже маємо прям відчути, як тіло запам'ятовує цю вагу. Будуємо силу. Працюємо. Клас, летить, просто летить. двісті два з половиною кілограми. Завдання чотири плюс повторення. Ми вже майже на максимумі, тому наші сила, напруга, фокус і контроль також мають бути на максимумі. Працюємо.
Отже, продовжуємо. двісті два з половиною кілограми, завдання три плюс повторення. Трішки вже присутня втома, але ми маємо приймати цей виклик, тому що кожен піднятий кілограм наближає нас до нашої мети і до бажаної сили. Працюємо. двісті сім з половиною кілограмів. Завдання буде два плюс повторення. Це найважчий на сьогодні підхід, він же буде у нас і заключним, тому маємо викластися на всі сто відсотків і відчути потужність в кожному русі. Друзі, ну що ж, тяга завершена, всі підходи відпрацьовані, робота зроблена. Далі ми переходимо на жим штанги лежачи. Сьогодні у нас по плану також тяжка, цікава робота. І там треба тільки тиснути, більше нічого не потрібно. Йдемо далі. Ну от, і дійшли до жиму. Як завжди, розпочинаємо з грифа. Маємо відчути, як працюють грудні. Працюємо на десять повторень. сорок на шість повторень. Кожен рух має бути чітким, підконтрольним. Розганяємо кров, гріємося.
сімдесят на п'ять повторень. Тут вага потрошку буде вже починати говорити з нами, а ми будемо розмовляти з нею. Поїхали. дев'яносто на чотири. Штанга е, потрішки вже буде нас е, тиснути, підтискати. Але ми маємо тримати ритм. Працюємо. сто десять на три повторення. Буде вже трішки важче, але тут вже починається справжня гра. сто тридцять на два. Тут вже кожне повторення буде як маленький виклик. Робимо. сто п'ятдесят на два. Вже майже межа, але маємо бути готові. Трішки після тяги забилась поясниця, такого ще якби ніколи не було. Не можу ногами впертись гарно. Будемо дивитися, як воно вийде попрацювати. Але будемо робити.
сто сімдесят кілограмів, три підходи, один плюс повторення, якщо вийде. Воно вийшло, звичайно, якби трошки не забита спина, але підмастили резинки, щоб менше був прогиб поясниці і була хоч яка-небудь опора ногами. Таку вагу вже сам ти не, не будеш робити, звичайно ж, треба, щоб тебе страхували. І коли тебе страхує неоднократний чемпіон країни саме по жиму, то сили додається в три рази. Працюємо. Раз, два, три. Оп.
Оп.
Есть.
Оп.
Ну, на такий стан. Ну що ж, продовжуємо. сто сімдесят кілограмів, одн-, другий підхід, один плюс повторення. Якщо, звичайно ж, вийде. От бувають такі тренування, такі дні, от відчуваєш просто сили неймовірно, але щось трішки не так. І тому потрібно іноді попрацювати на характері. Зробимо це. Один, два, оп.
Опа.
Есть. Ну що ж, сто сімдесят кілограмів, третій підхід, один плюс раз. Маємо перебороти на характері зробити. Бачите, не завжди буває все гладко, але все показую, як є. Працюємо. Дали так дали. Ну що, відпрацювали, поборолись як могли. Йдемо відновлюватися. Завтра легенько зробимо ще плечі. І тиждень буде закритий. До наступного тренування. Привіт, друзі. Ну що ж, день відпочили, трішки відновились. Сьогодні по плану у нас потренувати плечі. Першою вправою у нас буде армійський жим. Хочеться декілька слів сказати по нюансам. По хвату. Ніяких отаких хватів там широких. Перші засічки ставимо пальчик. Це ширина нашого хвату.
Коли вижимаємо, завжди гриф має бути під ліктем. Не от сюди, не туди. Коли вижимаємо, да, від підборіддя, можна трошки нижче, якщо дозволяє е, розтяжка. Не от сюди має йти. Вижимаємо догори і якби ховаємо е, грифом голову. Плавненько вниз. Тут е, наше завдання не вага, а саме потренувати плечі. Тобто в нас не має бути підсіда. Якщо ми починаємо підсідати, для того, щоб викинути, скидаємо вагу і просто тренуємо плечі гарненько. Тут завдання чотири підходи від десяти до шести повторень. Силова гарна вправа. Працюємо. Зафіксувались і поїхали. Продовжуємо цю прекрасну роботу. Зворотній метелик. чотири підходи, п'ятнадцять-дванадцять повторень. Працюємо. Протяжка з гантелями. Робимо чотири підходи від дванадцяти до десяти повторень. Завдання тут не викидати, а саме працювати плечами, видушити. І виводити лікті на рівень плеча. Не треба там високо, низько, лікоть на рівень плеча. Працюємо. Ну що ж, продовжуємо нашу роботу. Махи з гантелями через сторони. чотири підходи, дванадцять-десять повторень. Ну і закінчуємо сьогоднішню роботу на плечі класичними гарними жимами, сидячи на лавці. Вверх трішки не дожимаємо, щоб не включати трицепс, просто щоб гарно працювали е, саме плечі. Ну і на закінчення сьогоднішнього нашого тренування трішки понакручуємо на передпліччя. Чотири підходи від дванадцяти до десяти повторень. Не завадять.
Друзі, ну що ж, черговий тренувальний тиждень закритий. П'ять тижнів лишається нам до старту. База вся зроблена, присід, жим, тяга. Хочеться сказати, що кожен зроблений наш підхід все ближче і ближче наближає нас до мети. Маємо тримати цей темп, не здаватись і працювати, працювати і працювати. Бажаю кожному сили і віри в себе. До зустрічі на наступному тижні.